Про це посадовець розповів у перерві між дзвінками краян. За ідеєю, зона експортної переробки має допомогти обласним підприємствам конкурувати з іншими.
За ініціативи нашої обласної державної адміністрації ми будемо готувати такий законопроект. Чи це буде рішення Кабінету міністрів, чи це буде рішення Верховної Ради, як це ми зуміємо там підійти до цього, щоб зробити Хмельницький як пілотний проект, зону експортної переробки. Якщо сировину треба буде завозити за кордон, то ми будемо просити, щоб на цю сировину відмінили там ПДВ, чи якісь зменшили ввізні мита.
На полицях магазинів обласна влада хоче бачити більше продуктів та товарів, які виробляються в області, бо вони якісні.
От є підприємство, яке виробляє там пельмені, вареники. Їхня продукція сертифікована, наш держстандарт їх перевіряє, це якісні продукти, які виробляються з м'яса і, як положено, без всяких добавок. До нас завозять десь непонятно звідки, ті ж самі красива упаковка пельменів, але там в пельменях м'яса нема. У нас є, допустим, товаровиробник, який вирощує свиней, а він думає, де йому свині продати, бо там щось ціна не відповідає. Ми напряму попробуємо состикувати виробників з цими виробниками продукції і зразу з магазином. Мінімізувати ці посередницькі структури.
Для цього усіма доступними способами та допомогою ЗМІ обласна влада буде лобіювати інтереси підприємств області. Наступного тижня планують запросити за круглий стіл представників бізнесу, щоб обговорити деталі співпраці. Ю.Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.